Ось так виглядає мільйон доларів. А скільки часу вам потрібно, щоб заробити такі кошти? Клавдії Петрівні знадобилося лише сорок вісім годин, щоб заробити десять мільйонів гривень.
Ну, раз Бог мені дав, значить, мушу взяти собі.
А як щодо ще більших грошей за ще коротший час? Окей, Еліна Світоліна заробила тридцять мільйонів гривень за двадцять чотири години. Щоправда, до цього досягнення вона все життя провела в спортивному залі. Вражає? А як щодо мільярдів одним махом? Це зробив Джиммі Джун, вкравши біткоїнів на три-чотири мільярди доларів. Правда, не минуло й двох років, як його посадили. А ось Дональду Трампу це не загрожує, навіть якщо він купує чужих дітей. Нібито все продається. А це я, Руслан, витратив немало часу, щоб дізнатися, як отримати свій шанс на успіх. Скільки часу потрібно для його досягнення? І якої головної деталі не вистачає для твого успіху? Для початку задай собі питання, скільки коштує година твого часу? сто гривень, може сто доларів, тисяча, десять тисяч. Добре, добре, у кожного є своя відповідь на це питання. За статистикою, мінімальна зарплата в Україні – це близько п'ятдесяти гривень на годину. Уяви, твоя година життя коштує горнятко кави. Працюючи за ці гроші, ти віддаєш найцінніше, що у тебе є – свій час. Подумай, ти вже раб цієї системи, де твоя година життя не вартує майже нічого. Все просто. За законом ви зобов'язані повернути державі все, що вона в вас вклала. Наприклад, через податки. Тобі дають освіту, медицину, дороги, але це не просто так. Твоє життя – це просто частина великої схеми. Працюєш, щоб повернути все, що тобі дали, і так по колу. Навіть не помічаючи цього, ти щодня віддаєш свій час, сили і гроші, щоб підтримувати систему, яка тебе ж і тримає в руках. Ти готовий для цього робити все можливе і надможливе, щоб поповнити число багатіїв? Тільки не так, як це роблять японці, а потім мруть на роботі і для них це норма. А що, якщо я хочу хакнути цю систему і піти зовсім іншим шляхом? Ви задумувались, чому за успішністю завжди слідують гроші? Розкішні авто, величезні будинки, безмежні рахунки. Можливо, тому що здійснити покупку в юні роки – це зовсім не успіх, а найпростіше, що можна зробити. Чому ж тоді всі про це мріють? Уявіть, ви з вітерцем їдете в машині бізнес-класу і всі заздрять вашому блискавичному успіху. Але раптова зупинка, ви прокидаєтесь і перед вами вже не luxury авто, а жовта маршрутка Богдан. Наприклад, дослідження в Nature Human Behavior підтверджує, що оптимальний прибуток для насолоди життям оцінюється приблизно в дев'яносто п'ять тисяч доларів на рік.
Але вже при доході в шістдесят-сімдесят п'ять тисяч я можу відчувати певну ситість. Зникає бажання заробити всі гроші світу. Як тільки я досягнув цього порогу, додаткові статки вже не збільшували рівень щастя. Я навіть помітив, як вони підсилюють стрес і тривогу. Мене турбувало питання самореалізації, особистісного розвитку і справжнього значення життя. Гортаючи історії успішних людей, я відчував, як мене переслідує думка. Я ніколи не стану таким, як вони. Я бачив ці імена всюди, на обкладинках журналів, в інтерв'ю, подкастах. Але є одна річ, яку ці історії майже ніколи не показують – справжня ціна успіху. Набридло, як всі захоплюються блискучим фінішем, ігноруючи постійний стрес, страх та невдачі, які переживають успішні люди. Це змушувало мене думати. Я не так гарно вчусь, як мій сусід по парті. Я маю перегнати свою однокласницю. Я маю бути першим. Несправедливі оцінки завжди викликали в мені хвилю обурення. Ну як так? Ти вкладаєш час, сили, нерви, а хтось одним помахом ручки вирішує, що ти недостатньо хороший. Оцінка мала б відображати успішність, досягнення, але виявляється, що вона може стати навіть причиною трагедії. Лише уявіть це, маленька дитина, яка бачила своє майбутнє в підсумках контрольної роботи, вирішила, що цей результат визначає її цінність. В школі я постійно спостерігав картину, як дитина чудово знається на іноземній мові, проте ніяк не може опанувати математику. Чи це говорить про її неуспішність? Аж ніяк. Це показує сильні сторони, які більш розвинені та потребують вдосконалення. Школа постійно наголошує, знань іноземної мови недостатньо, і вам, як старанним учням, потрібно бути як Петрик за першою партою, який встигає опанувати обидва ці предмети. А тепер зізнайтеся, скільки таких Петриків ви пам'ятаєте? Вони завжди поруч, наче маяки, за якими вас орієнтували. Але чи дійсно варто було рівнятися на них? І головне питання, чи були вони насправді настільки ідеальними, як здавалося з першого погляду? Якщо ви досі думаєте, що школа це не суд і там не виголошують вироки, ви страшенно помиляєтесь. Вся ця інструкція зробила з однокласників справжніх конкурентів, з якими я щодня мав ставати в нерівний бій. Лише в дорослому житті я почав запитувати себе, а звідки у мене така пристрасть до постійних перегонів? Як ви зрозуміли, відповідь крізь роки я знайшов за шкільною партою. Батьки не пояснювали, що конкуренція з дитинства наздожене мене у дорослому житті і зробить це максимально підступно. Тут все геть не так, як у школі. В дорослому житті панують зовсім інші правила та закони, до яких я виявився не готовий. Мої шкільні роки вже давно минули, але мислення та звичка шукати підступного конкурента залишилась. За цим прийшло і дивне бажання оцінювати все навколо від товарів і послуг до людей та їхніх вчинків. Мені пощастило, що існують рейтинги на платформах, зірочки під продуктами та коментарі в соціальних мережах.
Як би зручно нам не було, я помітив, що ми частіше покладаємося на відгук свого товариша про той чи інший товар, замість того, щоб самостійно його спробувати. Коли гарна позначка перестала бути гарантією класності. Кожен з нас підпадає під маркетингові маніпуляції, рекламу та фейкові відгуки. А система оцінювання – це вже щось двояке та неточне. Але не тут то було. Інфляція призводить до того, що ми навпаки починаємо гнатися за цифрами. І забуваємо, що живемо в реальному світі, де потрібні реальні результати, а не віртуальні рейтинги. Так, аналізуючи успішних інвесторів у світі криптовалюти, я натрапив на цікаву монетку з милим песиком. Це Dogecoin. Як вона там? Віддали б за неї останні гроші? Ні? А от більшість поціновувачів мемів вже давно її придбали. На початку ця валюта починалася як жарт, створена більше для розваги, ніж для серйозного інвестування. Хаотичні тренди і вірусні технології просували її популярність, і вартість стрімко злетіла до небес. Люди масово купували Dogecoin не тому, що вірили в її переваги або фінансовий потенціал, а через те, що ціна на неї стрімко зростала, і всі навколо говорили про її популярність. Певно, кілька років назад я б і сам так зробив. Добре, що я так і не вклався в Dogecoin, взагалі це була провальна ідея. Бо монета знецінилась, а тисячі покупців залишились з порожнім гаманцем. Бажання утримувати омріяні рейтинги не лише не зникло, а навпаки стало ще більше настирливим. Якось міркуючи, я питав себе, чому сучасні технології не спрощують це все? Чи, можливо, промислова революція – це був просто невдалий жарт? Адже у нас є техніка, що могла б зробити нашу роботу легшою і продуктивнішою. Але я віднайшов парадокс. Замість того, щоб працювати менше, ми почали помічати, що працюємо в рази більше. Фізичного навантаження дійсно поменшало, а ось розумової праці навпаки, хоч греблю гати. Ми постійно запихаємо себе в нові проекти, дедлайни, багатозадачність і все це через наші гаджети. Мій телефон, який я вважаю невід'ємною частиною життя, став порталом нескінченного зв'язку з роботою, навіть у вихідні. Мої сусіди щоразу вимушені слухати серенаду під назвою «Та коли це все скінчиться?». Я часто чув фразу «Де горить, там і вигорає». Це дійсно так. Спочатку ти наповнений енергією, а потім починаєш ненавидіти все, що стосується роботи. Всі ці процеси не роблять нас успішними, а лише створюють почуття хаосу. Раніше я заробляв гроші, щоб задовольнити базові потреби. А тепер акцент зрушив на що я можу собі дозволити, який комфорт мені потрібен, чи достатньо у мене статусу, щоб вважатися успішним. Ми вже не боремося за виживання, ми женемося за новими цілями, розкішшю та престижем.
А звідки ж береться це нескінченне коло амбіцій? Напевне, це те саме змагання, що почалося ще в дитинстві. В дорослому житті воно стає такою собі невидимою силою, яка визначає наші пріоритети та змушує зраджувати власним принципам. Але попри роботу двадцять чотири на сім, деякі люди все ж приречені на провал. Успіх – це не лише про мотивацію та наполегливість, а ще й про випадок і людське везіння. Іноді все, що потрібно, це опинитися в потрібний час в правильному місці. І ось ти вже мільйонер. Виходить, ти обманюєш себе, якщо думаєш, що працюючи більше, точно переженеш свого конкурента. Колись я працював ночами, дописував код, готував презентацію для інвесторів, а через деякий час вийшов новий проект конкурентів із кращою пропозицією. І всі мої старання перетворилися на попіл. Ви не вірите, що я хочу зробити з вас мільйонера за тисячу доларів? А я й не хочу. У мене за об'єктивом купа власних проблем, які я хочу вирішити вашими руками. Чому ви дозволяєте таким псевдоекспертам наживатися на собі? Мені це, чесно кажучи, дуже набридає. Королі диванів можуть пообіцяти вам все, що завгодно. Обирайте. Золоті гори, перший мільйон за місяць, стати їхнім партнером по бізнесу. І все це навіть якщо ви безробітні. Окрім таких гуру успішності, мою увагу постійно привертали книжки з гаслами «В тобі живе мільйонер». Мама, звісно, казала, що я молодець і у мене все вийде, але виявилося, що книжки з подібними назвами вірять у мене більше, ніж вона. Можу ще довго рахувати сотні підкастів, які годують обіцянками про шалений успіх та мотивацію. Якщо ці секрети справді такі дієві, чому коучі так легко ними діляться та постійно йдуть на ризик створити собі конкуренцію? Можливо, їхній справжній успіх – це саме продаж цих секретів. Мене завжди насторожувало, як усі в один голос твердять, що успіх залежить від мотивації. Що як ти максимально заряджений, повний ентузіазму, але не маєш жодної стратегії. Без підтримки, знань в якійсь сфері, без розуміння своїх слабких місць, однієї мотивації буде замало. Так, визнаю, мотивація – це як нестримний голод, який змушує тебе діяти прямо тут і зараз. Мене завжди насторожувало, як усі в один голос твердять, що успіх залежить від мотивації. Але що з того? Вона не зрушить з місця поїзд. Щоб хоч щось змінити, спочатку потрібно сформувати звичку. Далі виникне самодисципліна, сила потужніша за будь-яке паливо. Цю думку я запозичив у видатних спортсменів, які знають, як важливо перетворити мотивацію на самодисципліну. Вони вже пройшли цей шлях і саме завдяки самодисципліні досягли успіху. Але якщо ви подумали, що просто тому, що у вас є мотивація, ви вже на півдорозі до успіху, можу засмутити, це лише перша цеглина. Весь шум навколо мотивації, коучі, експерти, які пропонують свою допомогу, це лише спроба знайти той самий крючок, за який можна вчепитися і тягнути з вас гроші. Я довго думав, чому вони це роблять, чи справді хочуть допомогти мені? Гадаю, справа криється в наживі, яку вони можуть отримати зі звичайних людей, таких як ви і я.
У нас добрі мотиви стати успішними, тримати всі сфери в балансі, бути продуктивними та ні в чому не мати потреби. Проникаючи у нашу довіру, вони легко стирають кордони, нав'язуються у друзі, дізнаються наші слабкі сторони і в кінці кінців просто кидають. Для того, аби увійти в мою довіру, коучу не обов'язково бути крутим експертом у своїй справі. Йому достатньо лише мати підвішений язик і охайний вигляд. Далі у бій вступає важка артилерія, техніки, якими він зможе мене дурити. Зазвичай вони дуже примітивні, але новачкам на перший погляд здаються геніальними. І через техніку сто квадратиків нам ніби Америку відкрили. Через цей метод навіть я зможу зробити з вас мільйонера. Все просто. Малюємо сто квадратиків, відкладаємо десять тисяч гривень, замальовуємо один квадратик. І так робимо, поки вся сума не набереться. А якщо не набралася, то це не дієва техніка, а просто ви погано прокачали свою мотивацію. І як думаєте, чи буде у вас шанс розбагатіти? Але я дійшов до однієї простої істини, якою ділюся з вами. Ніхто не зможе зробити мене успішним та щасливим. Ніхто не знає моїх справжніх бажань, можливостей та потенціалу. Але хочу вас застерегти, аби ви не вдавалися до гіпермотивації. На своєму досвіді скажу, що вона може лише нашкодити. Коли я був постійно націлений на виконання все нових і нових завдань, без перерви та відпочинку, у мене почав їхати дах. Я втомився та вигорів. Мій організм і психіка не встигали відновлюватися після одного дедлайну, як вже знайшовся інший. І моя продуктивність, звичайно ж, покотилася до нуля. Я зрозумів, що вже нічого не хочу досягати з поставлених цілей, не передати словами, яке це жахливе відчуття, коли ваша улюблена справа починає вас дратувати, а ви відчуваєте відразу до усього, що робите. У цьому важкому стані я знайшов лише один вихід – змістити увагу з культу успіху на реальну насолоду від всього, що я роблю. Мене осягнуло розуміння, що успіх – це дещо більше, ніж матеріальні досягнення або соціальне визнання. Мій спосіб життя та заробляння грошей – це лише мій вибір, і стосується він тільки мене. Жоден експерт з успіху мене не застеріг, що за постійним впахуванням заради статусу чи грошей стоїть купа психологічних проблем. На жаль, вони ніби ті шпіони, які ретельно маскуються, аби ви їх ніколи не виявили. Анджеліна Джолі, Леді Гага, Адель з посмішкою на всі тридцять два завжди випромінювали на моєму обличчі захоплення і цікавість. Але я навіть не здогадувався, у скільки психологічних пасток вони потрапляли на своєму шляху. Але хто я такий, щоб просто так здатися? Я все ж вирішив відшукати приклад здорової та успішної людини. Уявіть, що до нашої ери існував список Forbes. Тоді він би вивів на перше місце Соломона, одного з наймудріших і найзаможніших царів Ізраїля. Чи не ідеал? Я б описав його словом баланс. Адже Соломон тримав у гармонії більшість сфер свого життя. Мудро розпоряджався багатствами, керував народом, збудував храм. В той час, як у мене гроші буквально випливають з рук.
Але у Соломона, здається, все йшло за планом. Скарби залишалися на місці, а рішення приносили користь іншим. Мудрість і багатство у нього були нерозривно пов'язані. І якби йому довелося завести сторінку в соціальній мережі, його статус звучав би приблизно так. Мудрість цінніша за перли, і ніщо з нею не зрівняється. Це фраза, яку Соломон сам відшукав у глибині свого серця. І за таке ставлення його щедро нагороджував сам Бог. А тепер подумайте, що до вас звертається наймогутніша сила у всесвіті і каже: проси, чого душа забажає. Перша книга царів розповідає, що до Соломона звернувся сам Бог. А він попросив не багатства, славу чи душі ворогів, а розумне серце. Як же незвично це виглядає з тим, що вибирає наше покоління. Автівки, кеш, житло, кар'єру. Ви помічали, як важко, займаючи найвищі посади, залишатися чесними та порядними не лише з іншими, а в першу чергу з собою? Можливо, якби більше людей керувалися філософією Соломона і за успіхом бачили внутрішнє щастя, не тільки зовнішнє, то успіх був би досяжнішим для кожного. Але все одно знаходяться розумники, які хочуть швидко стати успішними. Адже такі бізнесмени мають чудову ідею, вони працюють днями й ночами, сповнені амбіцій змінити світ. Як раптом на шляху постає дилема. Ваш товар не унікальний, навіть більше, він не працюючий. Та попри все, недалекий інвестор готовий вкласти великі гроші. Що робити? Піти на маленький компроміс? Спочатку це може здатися дрібницею, але всередині починає зароджуватись відчуття, що щось не так. Совість шепоче, ти йдеш проти своїх принципів. Такою була засновниця скандального медичного стартапу Theranos Елізабет Холмс. Кинувши навчання на першому курсі, вона була засліплена успіхом Стіва Джобса. Просто уявіть, жінка навіть вдягалась так само, як він. Маніакально копіювала його поведінку та вимову. Елізабет пообіцяла створити схожу революцію технологій, але в медицині. Ідея полягала в тому, аби миттєво та безболісно робити аналіз крові. Ну хіба не мрія? Такі аналізи можна здавати хоч кожен день. А батькам вже не потрібно вислуховувати дитячі серенади під кабінетом лікаря. Просто уявіть, що за десять років стартап оцінювався у шалені дев'ять мільярдів доларів. Але все це виявилося маркетинговою бульбашкою, яка луснула з небаченими масштабами. Компанія Holmes потай використовувала традиційне обладнання замість свого інноваційного. Підробляла результати та розбавляла кров пацієнтів. Результати спотворювалися настільки, що якби вони були реальними, то пацієнт мав би бути мертвим. Наслідок такого компромісу з совістю, очевидно, сумний. Розробниця повстала перед судом. Невдачі не є злочином, говорив її адвокат Ленс Вейт.
Світ постійно випробовує нас, змушуючи зважувати на терезах мораль і вигоду. Тепер задайся питанням. Коли ти йдеш на компроміс з принципами заради успіху, що ти втрачаєш? І ось тут починається найцікавіше, чи можемо ми залишатися вірними своїм цінностям і водночас досягати успіху. У житті такі компроміси трапляються частіше, ніж нам здається. Коли нас спокушають легкими рішеннями або швидкими результатами, які розхитують наші внутрішні принципи, і ми опиняємося на межі. І ось час вибирати, чи готові ми заради успіху зрадити себе. Згадайте Усика, чемпіона світу з боксу, якого багато хто з вас бачив у поєдинках проти Тайсона Ф'юрі. Здавалося б, успіх у нього в кишені. Але ж не лише майстерність на рингу приводить до перемог. Усик щоразу перед виходом на ринг молиться, звертаючись до Бога за силою. Його віра, як він сам говорить, це є той фундамент, який допомагає не лише вигравати бій, але й залишатися в гармонії з собою. Виглядає так, ніби успішність і внутрішня рівновага для Усика – це майже автоматична формула. Але мені здається, що навіть він перебуває на тонкій межі. За лаштунками завжди залишається безліч викликів і сумнівів, про які ми ніколи не дізнаємось. Уявіть собі, в японській культурі про здорову голову в кар'єрі мало хто думає. У них навіть існує спеціальне слово «смертю від роботи» – каросі. Це не просто перевтома чи банальний стрес, а буквально раптова смерть через перепрацювання. Іноді це відбувається через серцевий напад чи інсульт, а іноді люди власноруч вдаються до суїциду. Що найстрашніше, це трапляється з людьми, які вже не бачать сенсу у своїй роботі, де гроші давно не приносять радості, а вдома їх ніхто не чекає. У такій ситуації людина втрачає навіть базові радощі життя, і зрештою психіка просто не витримує. Начебто смерть працівника на роботі – це момент зупинки, коли все повинно змінитися, так? А ось ні. Роботодавець швидко знаходить заміну, часто навіть швидше, ніж тіло встигнуть поховати. Сувора реальність, яка дає нам відчути холодок на спині. Чи вартує робота таких жертв? Знаю, ви, напевне, подумали, ну це ж Японія, у нас такого немає. Але насправді подібні випадки трапляються і в інших країнах. Інколи надмірні зусилля не тільки не дають результату, але й виштовхують вас в порожнечу. Ви починаєте сумніватися в собі, жорстко критикуєте кожну свою дію, навіть коли об'єктивно вже досягли чогось важливого. У нас є природний інстинкт, і ми часто порівнюємо себе з іншими, особливо коли бачимо їхні успіхи. Це викликає відчуття невдоволення своїм життям, навіть якщо ми насправді досягли багатьох цілей. Коли ми бачимо успіхи інших, мозок шукає аналогії з нашим життям. Якщо хтось досяг чогось значного, ми мимоволі запитуємо себе, а чому я ще не там? І це нормально, мати такі амбіції та бажання досягнути більшого. Друзі мені говорили, що за постійними невдачами обов'язково почнеться біла смуга.
Але ж для цього потрібно наполегливо працювати, хіба ні? Щоб пришвидшити результат, я вирішив спробувати правило десяти тисяч годин. Його формула вражаюче проста. десять тисяч годин мого часу плюс наполегливі старання, і я експерт у якійсь справі. На день я можу приділяти якісному навчанню п'ять годин. За рік це приблизно тисяча вісімсот двадцять п'ять годин. Отже, для повної експертності мені потрібно вдосконалюватися п'ять з половиною років. Я давно уявляв себе у топ десять найвпливовіших блогерів України. Тож саме в цій справі я кинув собі виклик. Постійне навчання, купа літератури дали про себе знати вже у перші місяці. Моїй мотивації не було меж, і я відчув, що все вийде. Регулярно відвідував форуми, намагався домовитися з іншими блогерами про співпрацю, але зізнаюсь, як є, реальних досягнень так і не було. Але я уявляв, що успіх уже в моїх руках. Згодом почали з'являтися перші тривожні знаки. Чим більше я старався, тим більше виникало питань. Чому мої відео не набирали перегляди, а пости не викликали обговорення? Здавалось, я виклав усі свої знання, але реакція аудиторії була, м'яко кажучи, ніякою. Я витрачав години на зйомки чогось унікального, вигадував, чим можна зацікавити аудиторію, але результат не відповідав годинам роботи. Я серйозно напружився, чому так відбувається. І виявив, що результат іноді залежить від, готові почути, від випадку, подарунку, подарунку долі, від простої вдачі, називайте це як завгодно. Комусь було достатньо в потрібний час хайпанути на скандалі з брендом одягу, і на нього вже посипалися рекламні пропозиції найкрутіших магазинів. І все, успіх уже в них в кишені. І не потрібно витрачати цінні десять тисяч годин, які тепер будуть на вагу золота. Або подумайте про дослідника, який випадково натрапив на відкриття пеніциліну, цілої групи антибіотиків. Олександр Флемінг вирішив перервати лабораторне дослідження стафілокока в лабораторії і взяв місячну відпустку. Після приїзду він побачив дивну цвіль на залишеній посудині з бактеріями. Цвіль, яка вбиває всі бактерії. Це неймовірно. Як один незначний рух став революційним. Виходить, що всі алгоритми, аналіз конкурентів не гарантують результат. Почувши це, я був шокований, бо більша половина шляху вже позаду. І тут я почав задавати собі питання, чи дійсно правило десяти тисяч годин працює? Можливо, справжній успіх – це не години старань? Комусь достатньо прокинутися з правильної ноги, запізнитися на п'ять хвилин, помилитися у розрахунку і опублікувати смішний мем. Яма моїх сумнівів ставала глибшою. Зрозумівши, що успіх – це пазл з безлічі частин, я продовжував свій шлях пошуку необхідних елементів.
На початку свого експерименту я згадував багато історій успіху, які на перший погляд здаються такими простими. Візьміть навіть Стівена Кінга. Його перша книга «Каррі» була відкинута десятками видавництв. Вони не розгледіли в ній щось особливе. Але сьогодні ці видавці кусають лікті, бо втратили можливість першими опублікувати цього генія літератури. Та, знаєте, Кінг про них вже не згадує. Сьогодні його твори вважаються невмирущою класикою. Так, у нього була наполегливість, але і шматочок удачі, коли нарешті хтось вирішив дати йому шанс. Я згадав про свою ситуацію. Стільки місяців навчання, старань, але чогось все ще не вистачає. Заспокоювало те, що історії успіху часто є лише вершиною айсберга, що ховає під водою безліч нюансів. Я став дивитися на успіх інших не як на привід для заздрості, а як на уроки, які можуть допомогти мені вибудувати свій шлях. Так, можливо, я не стану гуру за десять тисяч годин, але можу стати кращою версією себе, вчитися на помилках і перемогах інших. І якщо випадок відіграє свою роль, я маю бути готовим його схопити. З цими думками я зробив глибокий вдих і вирішив не здаватися. Мій шлях тільки починається. І тепер я знаю, важливо не тільки скільки годин я працюю, а як я використовую цей час. А що як щастя і успіх можуть виглядати інакше, ніж я звик думати? Варто було одразу з цього почати, аби визначити свої власні критерії щастя та успіху. Зізнаюсь чесно, цей крок ніби відкрив для мене Америку. Я почав розуміти, справжнє щастя для мене – це не лише досягати успіху, а й бути задоволеним собою. Жодна обкладинка в журналі з моїм обличчям не зробить мене по-справжньому щасливим. Це може зробити лише справа, яку я люблю. Пригадую багатьох блогерів, які попри мільйони підписників і купу переглядів щодня відчувають глибоку невпевненість всередині себе. Вони плачуть на камеру, відкриваючи свої емоції, розповідаючи про те, як важко бути в центрі уваги, де кожен крок під пильним оком критиків. Немає сенсу прагнути слави, якщо всередині ти залишишся нещасним, ти ненавидиш все навколо та намагаєшся іншим щось довести. На жаль, ми живемо у світі, де зовнішні досягнення високо цінуються, але тут нікому не важливо, що відбувається з тобою всередині. І поки хтось вигризає місце у Forbes потом і кров'ю, аби офіційно стати королем успіху, тобі достатньо просто зупинитися і запитати у себе справжнього. А що як я вже маю все для того, аби називатися успішним, але досі цього не помічаю?